В цей весняний день я відкриваю очі, сонце гріє, світ пробуджує щоночі. Квіти розквітають в долонях теплих днів, весняний настрій дарує силу крил. Вітаю вас зі святом цього дня, щастя, усмішок і тепла, здійснення мрій у кольорах весни. Тримаймо разом цей момент живий. На вулицях чути сміх і голоси, грайливі промені малюють чудеса. Зелені парки кличуть нас обійнять. П'янка весна не хоче нас відпускать. Вітаю вас зі святом цього дня. Щастя, усмішок і тепла, здійснення мрій у кольорах весни. Тримаймо разом цей момент живий.
А у мене сьогодні знову прогулянка біля моря. Так гарно, гарна погода і неможливо сидіти вдома. Хочеться прогулятися. І ви знаєте, от море або навіть взагалі вода, не знаю, біля мене там, де я проживаю, нема таких водойомів. Ну, ставки там, таке, нема такої великої величавої річки або моря. Ну, коли я приїжджаю сюди до моря, то відчуваю, знаєте, таке якесь полегшення. Знаєте, як вдома лікують і роблять тобі полегшення садок з квітами. Так заходиш і от, от наче прийняв ліки. Так от я знаходжуся тут біля моря. От просто якесь неймовірне задоволення від цього. Ой, вибачаюсь, одіну очки, бо сонце так сліпить, що прям не можу. Я взагалі поражаюся, як раніше я <laughs> ходила без очків якось. Зовсім недавно почала їх носити. Це таке полегшення на очі, просто, просто шикарне. Ну і користуючись нагодою, мені, звичайно, хочеться поздоровити <clears throat> наших жінок не тільки е, з якимось одним святом восьмим березня, а взагалі з весною, з весняним сонцем, з весняним теплом. Бо в цьому році, мабуть, найкращий подарунок від природи – це да, погода така сонячна. І в Нідерландах було дуже сонячно вчора і тепло. Сьогодні трошки вітерок, а вчора взагалі було безвітряно, тепло-тепло. І на Україні, я знаю, також дуже тепла, гарна погода. Це, мабуть, вперше за весь час, скільки я взагалі пам'ятаю себе. Е, взагалі так, або дощ іде, або такий вітер, погода така скажена, завжди говорять, які жінки, така й погода. В цьому році дуже гарна погода. <laughs> Весна, весняне сонечко, весняне тепло, а це означає, що саме важке вже позаду, зиму пережили і добре. Весна дає відчуття чогось нового, дає якесь натхнення. Тому я бажаю всім нам, щоб оце весняне тепло, весняне сонечко відродило нашу, наш малий вогник або іскорку надії у великий вогонь. А він, оцей вогонь надії, надасть нам і натхнення, і бажання жити, творити. Тому що насправді, коли ти заряджений такою енергією, ти тоді сильний і тілом, і духом, і нічого тебе не зламає, і нічого тебе не поборить. Так дуже гарно, от я не знаю, мене навіть тяне сюди дуже. Тільки вихідний, тільки така погода, що можна виїхати. І я намагаюсь прийти до моря. Так себе відчуваєш, тихо, спокійно. Дуже багато парусників вийшло в море. Така краса взагалі. І в мене сьогодні велосипедна прогулянка. Якщо чесно кажучи, це я виїхала перший раз е- <laughs> з того моменту, як я купила велосипед. Якось мені не приходилося виїжджати, тому що маєш тільки два вихідних, а в ці вихідні не завжди добра погода. То був мороз якось, холодно, то вітер, то дощ. Ну а зараз дуже гарна погода, то вибралася на прогулянку.
Я вже давно підшукувала собі ось таку безрукавку. Знаю, що такі штучки дуже зручні, коли нема рукав. Ну, на тобі щось накинуто. Ой. І отака безрукавка коштує сім євро. Знаєте, це я зайшла в магазин Кікі. Е, якось по інтернету е, я побачила, що рекомендую цей магазин. Він е, значно дешевші тут ціни. От, і якось я зайшла, думаю, а ну-ка подивлюся я, наскільки вони тут дешевші. І дійсно, безрукавку можна купити за сім євро. Ну, клас. Тут багато різних речей. Десь якісь знижки є. І також багато дитячого одягу. Оце мене цікавить, <laughs> мабуть, більше всього, тому що в мене є онучата. Тому зараз будемо дивитися, що по чому, бо іноді хочеться купити якісь обновочки, іноді хочеться послати на Україну якусь посилку. Зараз буду дивитися. Ну так, товари не дуже, скажімо так, високої якості, але ціни я щось не зрозумію. три євро. От три євро, тут все, що є, тут коштує три євро. Ну, от, наприклад, кофтинка така. Отака ось кофтинка. Тут тільки рукава, і це тепло. Ну, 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 ціни, я вам скажу, три євро. Що таке три євро? Це ж вообще футболка, кофти. Такі. М-м. Цікаво. Ось для малюків також три євро. три євро. Так, що у нас тут є? Тобто кожна, кожна отака Не кожна. Наприклад, п'ять. Такі костюмчики. Ну, тут іде по два костюмчика. три євро. Два. Два бодіка. три євро. У нас за один не куп-, один не купиш за такою ціною. Так, що у нас далі тут? Штанішки. Ну, все. чотири. чотири євро двоє. Пара штанів чотири євро. Да, вони не супер-пупер якість. Ну, двоє штанів. Такі чоловічки. І також ціна, ціни щось я тут так не бачу. Ну, я думаю, також три євро. А, тут даже дві кофтинки. Дві. За чотири євро дві кофтинки. Да. За чотири євро дві кофтинки. Я просто раніше купляла трошечки і відправляла на Україну посилку, то речі, звичайно, там були у рази дорожче, багато не накупиш. Ось яке м'ягесеньке, м'ягесеньке, теплюсіньке, теплюсіньке, таке м'ягеньке, хорошеньке. І отак дві штучки. Це вже на нас мале. Ну, по розмірам тут, якщо щось купувати, то можна вибрати, звичайно. Так, чотири євро. Так, тут ось, мабуть, комплект прям чотири євро. Ну, якщо я платила навіть не чотири євро за штуку, а тут комплектами. Такі кофточки, ну, якби. Ось тут такі штанішки. Пара чотири євро. Це все трикотаж. Просто звичайний простенький трикотаж. Нічого такого незвичного. Ну, за пару за чотири євро взагалі. Такі ось бодічки з длинним рукавом. Також пара чотири євро. Ну, от чого не купувати. Трикотаж м'якеньке, гарненьке. Ось такий у нас є такий костюмчик. Так, ну, теж пара. Такий костюм. Прикольне таке. чотири євро. два євро. Що це? два євро. Ой, щось в мене вже впало.
Так, це шорти на дівчинку. дванадцять-чотирнадцять років. Скільки воно коштує? Ну, я так розумію, два євро. Ну, от. А, ні, воно даже впереді як юбка йде, а ззаді як шортики. Ну, красота ж. Чому ні? два євро, люди. Це взагалі клас. Такий магазин, де реально можна скупитися. Речі для дітей, не обов'язково їм дуже дорогі купляти речі. Такі ось тілогрієчки. Ну, такі халосі. Ну, тут така. Тут просто зверху міх сім. Ну, не двадцять п'ять, не тридцять, а сім. Рубашка шість. Ну, такі ціни нормальні, дуже-дуже, дуже нормальні. Костюмчики, такі брюченята. На десять-дванадцять років. Такі брюченята на дівчаток. Тут навіть по двоє. Ну, такі дома. Просто як домашній костюмчик, це трикотаж. Трикотаж на дванадцять-чотирнадцять років. Просто отак дома носить. Так. Ціни я не бачу. Ну, вони йдуть в комплекті два. То я думаю, що воно так і є. три євро за два. Є коротенькі, он до коліна, є більші. Ну, клас. Тут ось чотири євро, ну тут спортивні штани. Тепленькі. Теплі ось. Такі мальчукові. Тепле, тепле, тепле. Тепле все на флісі, товстеньке. І від таких маленьких, від маленьких і до підросткових. п'ять євро штанці. От є чашка. три євро, грубо кажучи, да? Ну, мені не подобаються такі чашки. І така не подобається.
Одним словом, те, що мені подобається, дуже дорого. А те, що дешево, мені не подобається. От в чому загвоздка. Ось, наприклад, чоловіче безрукавки чотири євро. чотири євро. Магазин називається отак, Кік, або Кікі. Ну що, і звісно, я з магазину не могла вийти з пустими руками. Накупляла дітворі такої одежки, таке завжди потрібно, якісь штани, якісь футболки, тут трішечки солодощів. І все. Я вже швиденько заохотилася, зібрала сумку, поїде з подарунками, з гостинчиками точніше, до моїх онучат на Україну. Ну а на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.